Сьогодні ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб згадати прекрасний день, день освячення цього святого місця. 29 років тому це відбулося. І сьогодні ми усі єдиними устами і єдиним серцем дякуємо Господу Богу за те, що вже майже 3 десятки років тут, на цьому святому місці, є особлива присутність Божа. Тому що храм – це частинка неба на землі. Храм – це не просто стіни, це те місце, яке наповнене божественною благодаттю, присутністю Духа Божого Святого, яке освячує і оновлює кожну людину, яка переступає поріг цієї святині.
Дякуємо Богові за те, що Він так рясно всіяв всю нашу землю святинями, храмами, одним з яких є і цей Свято-Троїцький храм у селі Марківці. Я сердечно усіх вас вітаю, дорогий отець-настоятель і дорогі брати і сестри, з цим сьогоднішнім благословенним днем, коли ми перш за все повинні дякувати Богові за Його ласку, за Його милості і щедроти. І ми робили це сьогодні і будемо продовжувати це робити і в подальші дні, тому що молитва подячна, щира, глибока, вона виключає взагалі молитву просительну. Коли людина дякує Богові за все, тоді їй немає за що просити, тому що Бог через цю вдячність людську дає все необхідне людині для її життя, і вона, відчуваючи цю повноту благ земних, подарованих їй Господом, звершує справу свого спасіння тут на землі. Будемо дякувати Богові щиро з глибини свого серця за все, що ми маємо, за все, що ми отримали і все, що нас очікує попереду. Незважаючи на те, що ми переживаємо надскладний час, час війни, коли кожен день забирає життя наших кращих синів і доньок України. Ми, дорогі брати і сестри, маємо усі свої зусилля скеровувати для того, щоб бути разом з нашим народом і з нашими воїнами. В міру сил кожної робити все те, що можемо для того, щоб допомагати, допомагати, доповнювати все, що необхідно нашим мужнім захисникам. Але найперше і найголовніше – це підносити свою молитву до Небесного престолу, до Небесного воїнства архістратига Божого Михаїла, до всіх святих і преподобних, які нехай будуть захисниками для усього нашого українського народу і особливо для тих наших мужніх воїнів, які захищають сьогодні кордони нашої країни, віддають своє життя для того, щоб ми з вами жили і мали надію на світле майбутнє, яке якомога швидше нехай під мирним небом нам подарує Господь, про що ми його просимо уклінно кожного дня у своїх посильних молитвах.